Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Ну що ж, громовержець, це потрібно було колись зробити, да. Крута, класна зброя, знову ж таки, раніше вона була. Після цього глобального оновлення із, май... із е... майстерністю я нею не грав. Ну, зараз подивимось. Я думаю, ну, вона не змінилася. Головне, щоб вона попадала. Коли вона попадає, то все, ворогів просто розриває на дрібні шматочки, і все відбувається прекрасно. Ну, серія буде коротенька, знову ж таки, я так зрозумів по коментарям, вам короткі серії чомусь не подобаються. Вам давай там на годину серії. Але я думаю, для різноманіття можна буде зробити якусь одну коротеньку серію. Знову ж таки, наскільки вона буде короткою, зараз подивимося. Я думаю, хвилинок двадцять плюс-мінус. Все чудово, тут все викопали, можна тікати звідси. Жуків повбивали. Давайте брати шкоду, хоча в цілому, громовержець, наскільки я ну, пам'ятаю, да, йому потрібна швидкострільність. Ну, звісно, і перезаряджання. Але основне це швидкострільність. Тому, напевно, на це ми і будемо робити акцент. Зараз бігаємо по капсулу. Парам-пам-пам-пам-пам. Блін, так багато копати. Ну, окей, не так прям багато. Але трішки треба покопати. Чудовенько. Кого ми вбили? А ми вбили жука. І цього, напевно, зараз вб'ємо. Ідеально. Досвід іде сюди. Перезаряджання. Швидкострільність. Межі збору зачекають. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Бам. Перезаряджання. І що у нас тут? Місткість обойми чи пробивання? Ой, ні, швидкострільність не хочу втрачати, тому беремо місткість обойми. А тут ми беремо крендель. Ну, хай буде крендель, але в цілому, ну, не найкраща, напевно, зброя. Пробивання, хай буде. Будемо всіх пробивати направо-наліво, да? Ми тут отак, так побігаємо, так побігаємо, постріляємо, постріляємо, постріляємо. Так, в цілому треба бігти, щось класно шукати, а не стояти оце на місці. Вже десь ще має бути якась нітра, якесь золото. Можливо, навіть товстенький симпатичний жук, але це мало ймовірно. Але надія помирає останньою. Перезарядись, будь ласка. Тікай, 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 тікай. Так, що у нас тут? Швидкострільність іди сюди.
Один із мінусів даної зброї, а вона обирає напрямок стрільби. Ну, тобто, так розумію, наскільки я розумію, в найближчого жука, да? Потім весь магазин він летить в одному напрямку. Ну, знову ж таки, особливість зброї, да? Ідеально все не може бути. І, ну, якби маємо, що маємо, працюємо з тим, що є. Чи це критично? Ну, я б не сказав би, що це критично, але просто це потрібно враховувати, коли ви граєте. Побачите, наприклад, в мене весь магазин десь в незрозумілому напрямку вилетів. Неприємно, але знову ж таки, ми поки що босів не квапимось вбивати. Бігаємо, ще досліджуємо карту, збираємо ресурсики. Ну, нас це поки що сильно і не парить. Бум. Потім сходимо там все позбираємо. Так, золото йди сюди. Боси помирають, да? Бачите, оцей магазин непогано вистрілюється. Величезне мінне поле. Це ж не таке й величезне, да, як здавалося на перший погляд. Перезаряджання. Ой-ой-ой-ой-ой, це мої плани нітра. Забрати. Не помирай, будь ласка. Угу, дякую. Пострільність. Ось тут треба якось втекти. І при цьому залишитися живому, да? Бум-бум-бум. Так, зараз назбираємо купу досвіду. Пам-парам-пам-пам. Пам-парам-пам-пам. Максимальне Х П. О, до речі, про Х П. В коментарях від вас була пропозиція зібрати дві тисячі Х П на того, на гнома. Ну, історія, напевно, реальна, але, блін, це наскільки, ну, як має зіграти випадок, тому коли це реалізую, ну, реально не можу сказати. Коротше, це, знову ж таки, це реалізується, ну, як ви мені в коментарях написали, да? Це реалізується за рахунок е, взяття артефакту, не пам'ятаю, як він точно називається, але він пов'язаний з цукром. Тобто, коли ви збираєте цукор, у вас збільшується кількість Х П. Просто відновлюється, а ще й збільшується. І знову ж таки, напевно, треба буде максимально велику кількість поліпшень брати на Х П. І також артефакти на Х П. Там, що там у нас бутерброди є, да? Стовідсотково треба буде, буде брати бутерброд. Так, що у нас є? У нас з вами багато, до речі, нітри, да? І золото так непогано.
Беремо швидкострільність, і у нас з вами який? двадцять другий level. Це також, до речі, непогано. Я б навіть сказав би гарно. Цього хлопця ми ще навіть розіб'ємо. Все, до побачення. двадцять другий level. Ну, добре. Так, удачу ми беремо, перезаряджання ми беремо. Пам-парам-пам-пам. Швидкострільність. Іди сюди. Це те, що нам потрібно. Швидкострільність. Менші збору, перезаряджання, напевно, ні. Швидкість руху, швидкострільність, шкода, хай буде. Коротше, набирав та і все. А в цілому, знаєте, ці, напевно, коротенькі такі відео, вони як більш такі оглядові. Просто показати, на що, ну, здатна зброя, наскільки комфортно нею грати. Все-таки громовержець, він, ну, він відноситься до тієї зброї, ну, в моєму розумінні, якою грати дуже комфортно. Але тільки при умові, якщо на ньому прокачана швидкострільність. Бо без швидкострільності, ну, така собі історія насправді. До речі, було б ще, напевно, непогано взяти артефакт на швидкострільність, як на мене б, ну, реально дуже б класно підійшов би. Можливо, ми це і зробимо. Подивимося по ситуації. Наскільки багато в мене буде нітрі, наскільки моя єврейська душа дозволить її витратити. Так, тікаємо, тікаємо. Коротше, головне, щоб цей, ця зброя просто попадала. Коли ця зброя попадає, жуки просто відлітають. І кажуть до побачення. Якби вона ще породу розбивала, взагалі було б круто, да? Уявляєте, як би це взагалі виглядало? Ой, треба квіти позбирати. У мене квіти не, не зібрані, да? Непорядок. Не в ту сторону ти стріляєш. Так, а хто це у нас тут все ХП розгубив? Не будемо тикати пальцем, да? Капсула приземлилася. Копати багатезно. Щось якось я, як завжди, набокопорив. Ну, не те, що набокопорив. Не знаю, розслабився, скоро вже боси будуть, прийдуть. У мене ще нічого не накопано, нічого не зібрано. Реально така напружу, напружена ситуація. Треба, напевно, якось звідси вирулювати і повернутися трішки пізніше. Ой, давайте швидкість видобування візьмемо. Не знаю навіщо, але хай буде. Ми позбираємо золото, позбираємо нітро, і потім треба буде дуже швидко бігти до капсули. Угу.
Мені здається, громовержці трішки пофіксили. Я, звісно, можу помилятися. Але мені здається, раніше він якось більше шкоди наносив. Ну, серйозно, об'єктивно так. А ну, хто грав на громовержці, ніхто ніколи не звертав уваги. Мені здається, раніше він був якийсь крутіший. Я, звісно, можу помилятися. Але, але. Ой-ой-ой, скільки там досвіду. І тут, в принципі, досвід вже є, да? Давайте межі з... Блін. Межі збору взяв шкоду, да? Стрільність. Удача. Пам-парам-пам-пам. Напевно, швидкість руху. Хоча легендарне ХП також виглядало класно. Бачите, знову ж таки, тут, тут в даному зануренні чомусь супер багатезна. Ой, дивіться, як все класно склалося. Ймовірність крита чи покрутити нітру. Що взагалі по критові? Ну, хай буде. Знову ж таки, напевно, не те, що я хотів, але окей. Трішки шкоди. Швидкострільність. Шкода, звісно, що легендарна. Перезаряджання легендарне. А це удача вже почала, напевно, працювати. Тому що прям реально крутяцькі поліпшення випадають. І це проблема даної зброї, бачите? Поки магазин не відстріляє, щастя нам не буде. А ми магазинчик раз-раз-раз і відстріляли швиденько, да? Пам-парам-пам-пам, перезаряджання. Трішки шкоди. Ймовірність критичної шкоди. Трішки цукру. Швидкострільності. Це буде пробивання, хоча можна було межі збору взяти. В принципі, валимо. А сто відсотків я не все золото зібрав на локації. І не всю нітру я зібрав на локації. Ну, окей. Можна було краще, та завжди можна краще. Удача, да? Удача, трішки захисту. Швидкострільність, перезаряджання. І на цьому все, дружочки, пирожочки. Пам-парам-пам-пам. Зараз швиденько вам шотнемо боса і, в принципі, все. Коротенька, коротенька серія, думаю, якраз таке випити кави.
двадцять хвилин часу, все чудово. А не оті довгі годинні занурення. Ну, хоча в них, напевно, теж є свій як шарм. До речі. О, кого я бачу? Чого ж ти по цьому не стріляєш? Блін. Хитрий товстожоп. Ага, не такий він і хитрий, да? Пам-парам-пам-пам. Стрільність. Межі збору чи швидкість, давайте шкоду візьмемо. Треба перезаряджання качати. Блін, ну реально прикольна зброя насправді. Те перезаряджання прокачаємо. То щось ми занадто довго перезаряджаємося. Пам-парам-пам-пам. Що тут? Точка нітри. Треба забрати. Капсула зараз скоро буде у нас. Ну, воно реально збриває усе. І головне просто, щоб воно попадало. Ну, це я про снаряди, про набої. Реально крутяцька історія. Ходімо по капсулу. Давайте ще більше швидкострільності. Ой-ой-ой. Пам-парам-пам-пам. Гребінь, гребінь, гребінь. О, до речі. А, кубик червоного цукру. Це той артефакт, який збільшує ХП. Але знову ж таки, збільшує ваше максимальне ХП на дві одиниці. Та якщо я зберу сто тих кубиків, це плюс двісті одиниць. Та таких кубиків червоного цукру має бути п'ять. Давайте брати гребінь та не морочити яйця. Ймовірність критичної шкоди, да? Блін. Не туди стріляєш.
Це я хотів побивати тих жуків, які плюються, і в мене, в принципі, це вдалося, да? Так, а що мені треба тут ще зібрати? Швидкострільність, да. ХП відновити чи не потрібно його відновлювати? Мені ж нітра не потрібно, да? сорок восьмий level, до речі, це мало. Пише о, магніт. Блін, це ще, здається, ще купу поліпшень на досвід брав, якщо правильно пам'ятаю. Величезний, величезний, товстий, страшний бос. А знаєте, в чому проблема? Я його не бачу. Я його бачу. Треба звідси валити. Удача чи шкода? Шкода. Я його не бачу, треба трішки відійти. А, знову ж таки, найголовніше це прицілитись. Якщо ти прицілився, то в тебе все класно виходить. Да? До побачення. Ну, це те, про що я казав. Головне це прицілитись. Прицілився, і в тебе все чудово. Пам-пам-пам. В цілому прикольна зброя, мені вона подобається. Це, ну, цей дрібненький нюанс тільки з прицілюванням у неї є, але, ну, не критична історія. І знову ж таки нюанс в тому, що потрібна швидкострільність на неї. Якщо у вас є швидкострільність, то вона просто розриває все і все. Ось так. Е, швидко, дешево, сердито, я б сказав би, да? Коротенька серія для різноманіття. Не знаю навіть, що коментувати. Е, артефакт на швидкострільність сюди ідеально підходить, який бустить швидкострільність на п'ятдесят відсотків і робить вас повільнішим на п'ятнадцять відсотків, але я думаю, це того варте. В цілому, ну, поліпшення мене не сильно балувало, що прям так, знову ж таки, якби легендарні поліпшення швидкострільність випадали, це було б супер класно. Міськість обойми, я думаю, так, сто відсотків треба брати. Швидкострільність треба бустити, і фінальне поліпшення це, звісно, що сто п'ятдесят відсотків швидкострільності. І тоді просто автогармата перетворюється на кулемет, величезний калібр, чудове. Ну, пробивання, звісно, можна прокачати. І величезне пробивання, величезна швидкострільність, величезна шкода, і ви просто розриваєте всіх і вся. На цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.